Кремезненький. Віддер він Девіча, відразу передачу від Ларсона на Герта. Тут на підхопленні Елмандер, намагається наздогнати його зараз Гай. Пробиває ближній кут зараз Йохан Елмандер. Ну і Калиниченко. Калиниченко. Розганяється Калиниченко. Пробиває Калиниченко! Який момент зараз! На самому поперечину. Бачимо, що Ісаксон все-таки зумів. Всі глибше зараз Шевченко. Розганяється. Шевченко б'є Шевченко! Який удар від Андрія Шевченка! Збільшилася кількість футболістів в середині поля і є можливість більше комбінувати. Ну от зараз є можливість забивати удар! Який момент зараз е, марнує Марко Дейч голландського П С В. Ще один кутовий на ворота Диканя. Подача. Подача! Не вдається пробити, не дати пробити. Елмандер пробиває Елмандер. Контратаку. Девіч. Віддає на Тимощука. Тимощук. На правому фланзі Калиниченко отримує передачу Максим. Шевченко робить забігання. Андрій Шевченко. Калиниченко зміщується всередину. Віддає на Шевченка. Шевченко. Стріляє Шевченко! Добре, дуже добре розіграли наші. Знову, бачите, от все починає виходити. Зараз момент може бути. Вільгельмсон виходить, Дикань. Дикань встиг. Молодець Андрій Дикань дочекався потрібного моменту. А тим часом зараз Чеберячко. Чеберячко. Втратив м'яч Чеберячко. Ой, як небезпечно зараз Елмандер здає на Ларсона. Ларсон. Пробиває Ларсон! Відбиває м'яч зараз Дикань. Ну, який неприємний момент зараз привіз Чеберячко на свої ворота. Передача зараз, удар по воротах і Дикань відбиває м'яч. Ой, як зараз провалилися знову центральні захисники наші. Ну як так можна? Мілевський віддає на Шевченка. Шевченко! Тягне м'яч Андрій Шевченко. Можна віддавати на фланг. Віддає він на фланг, віддає на Девич. Девич у штрафному майданчику. Девич намагається пробити, м'яч відскакує. Удар! Немає положення поза грою. Немає положення поза грою. Гай був близьким до того. Зараз він скидає на Тимощука. Тимощук! Вийде замість Калиниченка. Чомусь в мене таке враження.
Так, пішов Коноплянка.
Ну от зараз Вільгельмсон накручує штрафному майданчику. Вільгельмсон пробиває, знову рятує команду зараз Андрій Дикань. Хвилюється, хвилюється Едмар. Свенсон. На фланг грає Вільгельмсон. Вільгельмсон розхитує зараз Федецьку. Пробиває! Пробиває Вільгельмсон, але прямісінько зараз не забивав зі штрафних. Хоча удар у нього всі знають який. Коноплянка. Пробиває Коноплянка, як м'яч летить. І знову рятує команду Ісаксон. І що там нігтями переправив м'яч на кутовий зараз. Ісаксон. Такий рикошет, можливо, хтось наш підставить голову. Пробиває Коноплянка ближній кут. Як куля в лузу залітав.
Передача на хід. Немає положення поза грою. М'яч у сітці воріт. М'яч у сітці воріт. І подивіться, Тобіас Хюсен на другій доданій хвилину, хвилині забиває м'яч в ворота збірної України. В центрі оборони. Подивіться. Ну, знаєте, на розгляд арбітра. Можна було і свиснути офсайд, як на мене. Можна було. Арбітр зіграв на користь атаки. І подивіться, як вивернув ногу у цій ситуації Хюсен. Ну це ж треба.